Сага «Новий місяць», і головна героїня демонструє нам класичну депресію. Якщо ми, ми, ми не будемо прив'язувати її до контексту фільму, чого, чому в неї виник такий стан, вона дуже е, така ілюстрована і демонструє е, такі тяжкі симптоми депресії, як відмова, відмова від їжі, порушення сну, е, порушення емоційного стану, відсторонення від оточуючих, відсторонення від спілкування. І дуже важлива річ, зазвичай пацієнти з депресією не можуть висловити думки стосовно їх стану, тому що вони повинні прив'язати свій стан до якихось реальних подій. І якщо ми е, говоримо про класичний великий депресивний розлад, людина раціоналізує свій стан і намагається знайти щось у е, подіях, які були навколо неї, що може бути приводом її сьогоденного стану депресивного, поганого настрою. І зазвичай люди у повсякденному житті називають поганий настрій депресією. І це така плутанина, тому що депресія – це захворювання, а поганий настрій – це симптом депресії. І поганий настрій може бути е, з різних приводів, е, як я вже говорив, е, для когось це втрата е, фінансів, а для когось це е, зламаний ніготь. Ну, наприклад. Е, ну, але е, симптоми е, поганого настрою – це е, недостатньо для того, щоб розвинувся великий депресивний розлад. До цього повинні приєднатися як фізичні симптоми, так і інші психічні симптоми. Ну, фізичне ми вже говорили, це порушення сну, це порушення е, годування е, з точки зору е, когнитивних симптомів, наприклад, уваги, е, пам'яті, е, логіки або якісь там е, зниження темпу е, мислення дуже важливо. Людина в депресивному стані починає мислити дуже повільно, вона відчуває певні труднощі з концентрацією уваги, вона не може робити якісь не фізичне, а вона не може робити, наприклад, працю, якщо працює бухгалтером або менеджером, або якісь такі завдання, які потребують уваги, або дуже швидкої реакції, наприклад. І це характерно для класичної депресії. З точки зору фільму ми не будемо ставити Беллі діагноз депресії, тому що в неї є привід, який Довів її до цього стану, це відношення зі своїм молодим чоловіком, зі своїм хлопцем. І, якщо я пам'ятаю, він не з'ясував причину, чому вони мають такі неоднозначні відносини, але вона дуже така типова дівчина, яка має такий <clears throat> стан, характерний для депресії, коли вона, наприклад, спостерігає за навколишнім, і вона не бачить ні природи, вона не, не бачить ні зеленої трави, вона не бачить ні блакитного неба. Її сприйняття порушено через депресію, і вона бачить все у сірих, у сірих кольорах. І стосовно, наприклад, звуків, вона не відчуває яркість навколишнього середовища. Наприклад, якщо це птиці, вона дуже погано їх слухає, і для неї всі звуки такі дуже тихесенькі, дуже невиразні. І це говорить про те, що для великого депресивного розладу характерне порушення сприйняття, сповільнення мислення, сповільнення реакції, порушення уваги. І деякі люди, коли описують свій стан, вони говорять, в нас як сіла батарейка, закінчився акумулятор, в нас немає енергії, ми нічого не можемо робити. І це все буде симптомом великого депресивного розладу. Не тільки поганий настрій, а дуже великий перелік симптомів. На базі цих симптомів робляться специфічні опитувальники, які допомагають лікарям або психіатрам, психотерапевтам уточнювати діагноз, робити, робити якісь висновки про давність процесу або про вид депресії, який буде допомагати з призначенням лікування. Або, або буде психотерапія, або буде фармакологічна, або буде сумісне призначення лікування. Якщо хтось цікавиться такими опитувальниками, ви можете звернутися на сайт MozOk, де знайти безліч таких опитувальників, які можна використати як друг з другом, так і як самоопитувальники. Вони дуже прості в використанні, вони мають певні інструкції, але вони не будуть однозначно використані для постановки діагнозу, тому що діагноз може встановити, встановити тільки фахівець з психіатрії або психотерапії.